Слава Україні!
Золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь,
осінь. Ми є різноманітні, унікальні, ми є особливі. У кожного з нас є свої потреби. Ми присутні з вами в житті один одного. Діти в нашому житті, а ми у житті дітей. І дуже добре, коли ця присутність буде комфортною для когось, для кожного із нас. Нас дуже багато різного, але водночас дуже багато, що нас єднає.
Пам'ятаєте, ми з вами на початку говорили, бо я трошки швидше приїхала, що у вас теж тут є вихователька Юля, ви мені розказували, так? А що я вам розказувала?
Що ви з нею дружите.
Дружите, правильно. А скажіть, якого кольору волосся в тої Юлі?
Білого.
Білого. А в мене?
Чорне.
Чорне, правда? Але ми з нею все рівно дружимо, правда?
Так.
Хоча ми з нею різні. А скажіть, ваша Юля багато говорить чи мало?
Багато.
Багато? Ага. Тут зійшлося. Ясно. Це класно, правда?
Так.
Ось це, діточки, і є толерантність. Коли ми всі різні, але ми всі дуже-дуже дружні, правда? Зніматися. І я вас зараз хочу познайомити от поки що з одним, добре?
Так.
А потім зі всіма. Добре, зараз я вас познайомлю з дуже-дуже своїм любимим другом. Його звати Петро. Ми йому поплескаємо.
Руханку.
Так.
А повторимо ще її один раз?
Так.
Я буду показувати, а ви будете повторювати. Давайте зробимо руханку. Так. Давайте.
Тут на місці, на місці. На місці.
Бачите, я також можу це робити. Ні, не потрібно, дивіться.
Потрусили ручками. Потопали ніжками. Топ, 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 топ. Похлопали ручками. Топ, топ, топ. Молодці. Зробили ножички. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ручку вверх, ручку вниз, ручку вверх, ручку вниз. Покрутили ручками, покрутили ручками. Назад покрутили. Молодці, молодці. Закінчили, дітки. Давайте ще поприсідаємо. Давай. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Закінчили. Давайте.
Давайте повіджимаємося. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ти починай. Отак. Сашко, давай. Танцюй, танцюй, танцюй. Передавай, Сашко.
Яблучко біжить, біжить, воно діток веселить. Яблучко біжить,
танцювати починай. О, давай, давай всередину. Танцюй.
Pizza, pizza party. Pizza, pizza party. First you take the dough and you spin it, you spin it, you spin it, spin it, spin it. Pizza, pizza party. Pizza, pizza party. Then you take the sauce and you spread it, you spread it, you spread it, spread it, spread it. Pizza, pizza party. Pizza, pizza party. Then you take the cheese and you shred it, you shred it, you shred it, shred it, shred it. Pizza, pizza party. Pizza, pizza party. Then you take the toppings and you spread 'em, you spread 'em, you spread 'em, spread 'em, spread 'em. Pizza, pizza party. Pizza, pizza party. Then you take the pizza and you bake it, you bake it, you bake it, bake it, bake it. Pizza, pizza party. Pizza, pizza party. Then you take the pizza and you slice it, you slice it, you slice it, slice it, slice it. Pizza, pizza party. Pizza, pizza party. Then you take the pizza and you eat it, you eat it, you eat it, eat it, eat it.
Військові?
Так!
І як вам сподобалось?
Так!
А хто боїться військових? Ану, скажіть мені по секрету.
І я! І я! І я!
Любите?
Так!
Точно?
Так!
Точно?
Точно?
Так!
Всі знаєте, і казала мені Юля, моя подружка, що ви дуже часто допомагаєте Збройним силам України, так?
Так!
Хто знає, що це таке? А тепер скажіть, хто знає, що це за мелодія?
Я.
Кажи.
Україна!
Гімн? Ви бачите, дрон, ви так гарно сьогодні співали гімн України, що наш дрон аж в страху навчився теж його співати. Бачили? Дивіться, ну, показувати, як літає дрон, ми не будемо. Але ми вам хочемо показати. Саша, ходи до мене. Або Ангеліна, ходи. Ходи. Камерою покажи, на когось наведи. Кого ви хочете побачити, що бачить дрон? Хто хоче знати?
Я!
А що вам показати? На кого навести дрон і ви будете бачити?
На мене!
На тебе, дивись на цю дівчинку в червоному.
Я знаю.
Так, зараз я подивлюся, чи бачить, і вам всім покажу. Є. Хто там сміливий хотів перший, але по одному.
Я!
Ходи. Давай, дивимося, чи ти бачиш. Вдівай. Ти зараз будеш справжнім оператором дрона. Ану. Знайшла свою подружку?
Так.
Ангелінка, зафіксуйся. Є?
Так.
Цікаво, як то дрон бачить. Бачите, він допомагає нашим Збройним силам України, коли тако літає. Бачить, кому потрібна допомога, скидає звідси водичку, їжу. Допомагає нашим військовим. Давай, хто наступний? Ходи. Бачиш директора? Бачиш? Бачиш її? Точно? Ану, покажи, скажи мені, що Ангеліна показує? Що Ангеліна показує зараз? Що ти бачиш?
Сердечко.
Сердечко, молодець. Ми до тебе прилетіли. Ану, знімай окуляри, чи то правда? Ми тебе вітаємо з днем народження! Ану, як треба вітати?
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Надію давати, що значить любити, за свою правду стояти. Саме так ми зможемо вистояти і власне майбутнє мати.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Пам'ятаю той день, коли ви тату форму одів, Обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна. Тату, тату, татусю, я хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. По підвалах нам з братом уже надоїло ховатись. Нехай вас все військо боронить Господь в небесах.
До неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пішли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни.
А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою Україну. Молюсь до тебе, збережи усім життя.